І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. На жаль, є багато змін, але не на нашу користь, тому давайте відразу перейдемо до ситуації на кордоні. Почнемо з того, що тут росіяни заявили про нові успіхи і кажуть, що вони вже фактично захопили село Костянтинівка і просуваються далі. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу. За последние 2 дня украинская армия продолжила наступление в Алексеевке, взяв под контроль склады к западу от населенного пункта. С другой стороны, российская армия отвоевала некоторые утраченные позиции к югу от района Озер. Тож таким чином ми бачимо, що тут з одного боку сіра зона збільшилась, бо ЗСУ тут намагаються просуватись по посадках, а з іншого боку велика територія переходить знову під контроль росіян. Хоча це офіційно не підтверджена інформація, але поки що росіяни повідомляють, що мають тут успіхи. Також ми бачимо, що тут продовжують росіяни завдавати ударів по прифронтовій території. Бачимо, що вони продовжують завдавати ударів по позиціях ЗСУ, по посадках. І таким чином вони намагаються все ж таки розбивати українські позиції для того, щоб тут просуватись вперед. Але ж не дивлячись на якісь тактичні успіхи, глобально ситуація тут залишається без змін. Також ми бачимо, що FPV-дрони працюють по прикордонній території, гаражі, і росіяни тут знайшли автомобіль і намагаються його знищити. Це, скоріш за все, військова автівка. Так, автівка, на жаль, військова, і зараз, можливо, буде влучання. Хоче завдати ударів по передній частині так, щоб вивести з ладу двигун. Як бачимо, тут багато цивільних автомобілів. Але знаходить пікап. Тож таким чином, друзі, у прикордонній території ситуація також погана, дрони літають дуже активно, це приблизно знаходиться в 10 кілометрах від кордону України. Тож ситуація непроста і дрони дуже сильно переломили ситуацію у цій війні. Тепер переходимо до ситуації на Харківському напрямку. В районі населеного пункту Липці нових штурмів росіяни не проводять, але ми бачимо, що в районі Козачої Лопані росіяни тут продовжують завдавати ударів FPV-дронами по позиціях ЗСУ.
Тож ситуація тут все одно залишається напруженою. FPV-дрони працюють, хоча й по лінії фронту великої активності немає. По Вовчанську сьогодні продовжуються наступальні дії. Також росіяни намагаються прорватися до вовчанських хуторів, але успіхів не мають, і ситуація тут поки що більш-менш стабільна. Також ми бачимо по Вовчанську фаби завдають ударів, дуже сильно обстрілюють місто. Бачимо, що від міста вже фактично нічого не залишилось, всі домівки зруйновані, тільки деякі залишаються ще з цілими дахами, але ж більшість вже точно зруйновано. І удари тут продовжуються. Тож таким чином Вовчанськ, на жаль, стирають із лиця землі. Що стосується Великого Бурлука, тут росіяни за добу проводять до 30 штурмів, дуже висока активність на цьому напрямі. Також ми бачимо, що вони завдають ударів в районі Великого Бурлука, також у прифронтовій території б'ють тосами, випалюють українські позиції. І ситуація тут дійсно залишається дуже напруженою, тому що активність росіян висока. І, як бачимо, активність обстрілів також досить висока. Але поки що по лінії фронту просувань у них немає, тож ситуація залишається без змін. У напрямку Дворічної також росіяни намагаються просуватись до Кутьківки, в районі Довгенького, Дорошівки, але успіхів поки що не мають і лінія фронту тут без змін. По Куп'янську ситуація залишається напруженою, росіяни тут продовжують штурмувати Петропавлівку, сам Куп'янськ, прориваються в районі Піщаного. Також ми бачимо, що тут активно працюють FPV-дрони. І вони намагаються завдавати ударів по всіх автівках ЗСУ, які тут пересуваються, і фактично вся логістика тут контролюється російськими дронами. Бачимо, пікап залітає на дорогу, де є сітки, але ж це нічим не захищає, дрон все одно нас доганяє. Як бачимо, завдає удару. Також бачимо, чергова автівка зафіксована російським дроном. Їх тут навіть дві. І, як бачимо, удар наносять. Тож, на жаль, ситуація тут дуже погана. Що стосується самого Куп'янська, тут сіра зона як збільшилась, так поки що нічого не змінюється вже практично тиждень. ЗСУ тут намагаються розбивати росіян і не дають їм закріпитись. Тож ситуація поки що тут без змін. По напрямку Борової росіяни наступальні дії продовжують на Богуславку. Сьогодні прориваються в районі Копанки, але успіхів не мають і лінія фронту тут також без змін. По Лиманському напрямку росіяни намагаються розбивати Ярову. Тут дуже активно працюють FPV-дрони. Бачимо, також пікапи ЗСУ розбивають, мікроавтобус.
Тож бачимо, що тут удари продовжуються, але поки що нових змін по лінії фронту немає. Хоча й наступальні дії тут продовжуються в максимальному режимі, штурмують і Карпівку, і прориваються за Шандриголове, штурмують Середнє, Ставки, Дробишеве, Зарічне. Тут всюди продовжуються атаки, але поки що без змін. Тепер переходимо до ситуації по Сіверському напрямку. Тут, на жаль, погана ситуація в Ямполі. Вчора ЗСУ показували відеоролики, які підтверджують те, що росіяни тут просуваються вперед. Ось ми бачимо, що знову збільшується червона зона. Приблизне просування росіян тут становило десь 1 кілометр або трохи більше. І ЗСУ показують відео, як вони знищують росіян скидами у лісовій частині. Тож таким чином підтверджують те, що росіяни тут дійсно просуваються вперед, і їм тут вдається їх знищувати. Тож поки що, на жаль, не дивлячись на те, що Сирський заявляв, що Ямпіль зачищено від росіян, вони знову сюди просуваються вперед, і ситуація тут знову погіршується. Росіяни також завдають ударів FPV-дронами. Ми бачимо, що вони знаходять українську техніку і завдають по ній ударів. Також бачимо, роблять засідки для роботів наших українських і також завдають ударів. Чергова засідка, пікап ЗСУ пересувається. Відразу побачив дрона. І бійці встигають втекти, але не всі, на жаль. Тож ситуація дуже погана і логістика вся контролюється окупантами. Також ми бачимо, біля Дронівки росіяни не припиняють завдавати ударів по бійцях ЗСУ, бо тут вже фронтова територія, там бійці намагаються пересуватись і проводити контратаки. Але росіяни там також все намагаються розбивати. Бачимо, знаходять пікапи, захищені сітками, і все одно завдають ударів. Тож боротьба тут продовжується дуже активна, і по Сіверську росіяни завдають ударів як з артилерії, так і працюють FPV-дрони. Бачимо, Сіверськ повністю розбитий. Залишаються одні стіни від домівок. Тож, на жаль, ситуація тут дуже погана. І FPV-дрони тут також завдають ударів, скиди по позиціях ЗСУ. Тож, друзі, на жаль, активність тут дуже велика. Вони все обстрілюють, все контролюють по дорогах і при цьому намагаються просуватись по всій лінії фронту, проводять штурми кожен день. Тут в районі 10 штурмів за добу вони проводять. Тож ситуація дійсно дуже напружена, і росіяни намагаються рухатись вперед, періодично їм це зробити вдається.
Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут сьогодні ми бачимо, що також росіяни завдають ударів в районі Плещіївки та Іванопілля. Вони намагаються тут розбивати позиції ЗСУ для того, щоб просуватись далі вже до околиць Костянтинівки. Бачимо, ЗСУ тут пересуваються, але росіяни все це фіксують і наносять удари. Бачимо, вони зафіксували антенну, мачтову антенну і намагаються тут рознести позицію ЗСУ. Бачимо, всі домівки практично вже зруйновані. Де-не-де ще є цілі дахи, але у більшості все зруйновано. Також вони фіксують пересування бійців ЗСУ і потім завдають по них ударів. Тож, на жаль, ситуація там напружена. І росіяни тут намагаються все розбити для того, щоб вже дійти до Костянтинівки. Що стосується села Клебан-Бик, то за заявою росіян вже знаходиться під контролем Росії. Далі тут збільшується сіра зона, поки що ця територія біля Клебан-Бикського водосховища невідомо, під чим контролем вона знаходиться. Українська сторона поки що не підтверджує втрату цієї території, росіяни сюди також поки що не просуваються. Можливо, ЗСУ тут відступають через водосховище, поки що інформації по цій території, на жаль, немає. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Костянтинівці росіяни завдають ударів саме фабами, розбивають місто потроху. Бачимо, практично по вулиці завдають ударів. Тут вони виявляють позиції ЗСУ, скупчення і намагаються все це розбивати. ЗСУ також показали, як палає магістраль, яку розбили аміачну. Ось така ситуація була в цьому районі. Бачимо, що йде дощ, і також показують удари з FPV-дронів по російській техніці. Бачимо, що російська техніка також успішно знищується українськими FPV-дронами. Танки розбиваються та броньована машина десанту. Ще один танк. Тож таким чином боротьба тут продовжується. ЗСУ також намагаються розбивати російську техніку. І ситуація тут залишається дуже складною, бо росіяни також завдають багато ударів, проводять наступальні дії по всій лінії фронту, і ситуація тут залишається поганою. По Добропільському напрямку ситуація, на жаль, погіршується. Друзі, сьогодні повідомляється про те, що фактично росіяни захопили Володимирівку, і ЗСУ тут продовжують показувати відеоролики, як вони знищують росіян, які проводять наступальні дії на мотоциклах, піхотою.
ЗСУ завдають по них ударів, але все ж таки ця територія відзначається в червону зону, бо, скоріш за все, всіх росіян не вдалося знищити. Бачимо, що їх тут розбивають. На бронетехніці росіяни змогли прорватися. Як бачимо, вони відразу намагаються зайти до будівель, щоб там сховатись і закріпитись на нових позиціях. Бронетехніку ЗСУ намагаються знищувати, але ж росіяни там знаходяться. Як бачимо, забирають своїх трьохсотих. І окупанти відразу намагаються десь сховатись, зайти на позиції. Бачимо, орки намагаються втекти, але вони трьохсоті. І відразу українські дрони завдають ударів по тих домівках, куди росіяни сховались. Також ще колона техніки рухається, ми бачимо. І від ударів потім вони розвернулись і поїхали назад. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але все одно схоже, що росіянам вдається тут потроху просуватись вперед, і ситуація дійсно погіршується. Також ми бачимо, що в районі міста Білицьке росіяни намагаються просуватись вперед, і тут вони захопили Ніканоровку і просуваються далі по полях. Цю інформацію фактично підтверджують і бійці ЗСУ, і повідомляють, що Ніканоровка знову перейшла під контроль росіян. Тож таким чином вони тут змогли фактично трохи укріпити цю ділянку фронту, розширити контрольовану територію. Тож таким чином тепер їм дійсно ще легше буде перекидати резерви до Золотого Колодця і проводити тут наступальні дії. Тож ситуація тут практично продовжує погіршуватись. Тепер щодо Покровського напрямку. Тут, на жаль, росіяни заявляють, що мають успіхи в районі Козацького, і тут збільшується сіра зона. Фактично вони вже повністю захопили знову Новоекономічне і намагаються прорватись у Мирноград. Сьогодні офіційно повідомляється Генеральним штабом, що з двох сторін росіяни намагаються прорватись у місто. Тож тут вже є позначення, що танки російські знаходяться на околиці Мирнограду. Ситуація тут також дійсно дуже погіршується. І росіяни на своїх картах малюють, що вони тут вже просуваються в районі Козацького і заходять на цю територію. Також давайте подивимось, що пишуть росіяни. Российская армия начала штурм западной части Новопавловки. Тож бачимо, що росіяни тут заявляють про штурми нового населеного пункту. По самому Покровську поки що сіра зона дуже серйозно збільшена, але поки що закріпитись росіянам там не вдається. ЗСУ намагаються їх розбивати, і поки що тут лінія фронту вже десь тиждень залишається без змін.
Тепер давайте подивимося, що росіяни пишуть по околиці Покровська. Наступление вооруженных сил России в Красноармейске и в направлении Гришиного. Тож таким чином росіяни заявляють, що вони тут потроху наступають, сіра зона збільшується і вони рухаються у напрямку населеного пункту Гришине. Якщо їм тут вдасться прорватись, то, як ви розумієте, вони можуть просунутись приблизно в цьому напрямку і піти відразу по полях на оточення до міста Родинське. І таким чином захопити всю цю територію, фактично оточивши її. Тож ситуація тут залишається поганою, також показують траса з Покровська на Родинське, і біля цієї траси дуже багато української техніки знищено. Тож таким чином росіяни тут всю логістику контролюють. Дуже багато техніки знищено. Це траса, вона була захищена сітками, але ми бачимо, що це, скоріш за все, поворот на населений пункт Гришине. Бачимо, тут дуже багато техніки і по всій цій трасі дуже багато техніки знищено. Тож втрати тут величезні, на жаль. Так, і ось в цьому напрямку дорога йде саме до міста Родинське, якщо наліво, то йде на Покровськ. Це вже на Гришине. Тож, на жаль, друзі, ситуація тут дуже погана. Ось цей поворот, і дрони тут фактично все контролюють, і пересуватись тут практично неможливо. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни наступальні дії продовжують проводити, але поки що не підтверджується те, що росіяни захопили філію. Хоча ми вже бачили, що ЗСУ тут показували свої відеоролики, як вони знищують росіян в цьому селі. Бачимо, що ЗСУ вже намагаються розбивати саме окупантів в цьому районі. Показують, як вони завдають по них ударів. Але ж поки що українська сторона офіційно не підтверджує втрату цього села, хоча росіяни вже тут навіть розширюють сіру зону. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. Поки що повідомляється, що росіяни штурмують Дачне, хоча тут вони також в червоній зоні, прориваються до околиці Новопавлівки, штурмують Іванівку, Андріївку, Клевцове, але поки що чекаємо на підтвердження від української сторони. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. І, на жаль, тут ЗСУ своїми відеороликами підтверджують, що росіяни просуваються до Олексіївки і фактично захопили частину населеного пункту. Бачимо, що ЗСУ тут показують, як знищують росіян скидами. Бачимо, б'ють і по посадках, і по домівках, де росіяни намагаються переховуватись.
Тож таким чином ситуація тут, на жаль, дуже серйозно погіршується, і в ЗСУ фактично підтверджують те, що росіяни тут просуваються вперед, і поки що приблизне просування тільки за добу десь 3 кілометри 700 метрів. Тож таким чином Олексіївка, схоже, переходить під контроль окупантів, і росіяни все ближче підбираються до населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. До нього залишається фактично 11 кілометрів. Тож ситуація тут дійсно продовжує погіршуватись, і росіяни також заявляють, що вони тут мають успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние 48 часов российская армия закрепила позиции, недавно занятые к югу от Алексеевки. Кроме того, столкновения с украинской армией продолжились в Новоселовке и в Январском. Тож наступальні дії тут продовжуються дуже активно. За заявою українського генерального штабу, росіяни тут провели 28 штурмів за добу, і атаки продовжуються. Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйполе. Тут росіяни намагаються просуватись в районі Полтавки і заявляють те, що вони заходять на околицю. Бачимо, тут сіра зона збільшилась, поки що українська сторона офіційно цю інформацію не підтверджує, але схоже, що дійсно у росіян тут є успіхи, бо ситуація тут дуже погана. Генеральний штаб України повідомляв, що вони проводять штурми зі східного боку і з південного. Тож фактично з двох сторін вони штурмують село, і ситуація тут дуже погана. Скоріш за все, найближчим часом це село буде втрачено, на жаль. Тепер переходимо до запорізького напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії. Ми бачимо, що вони активно працюють FPV-дронами, намагаються послабити українські позиції, і в цих напрямках вони також проводять штурми. Бачимо, що дрон залітає на позицію, не дивлячись на те, що там все нібито сховане, але ж все одно дрони все це бачать і намагаються завдавати ударів. Наступальні дії фіксуються в районі Степового, Кам'янського і Плавні. Росіяни тут просуваються вперед, але успіхів глобальних не мають. Також ми бачимо, що росіяни закріпились на околицях населеного пункту Приморське, і тут ЗСУ їх намагаються знищувати. Бачимо, що ті домівки, де знаходились росіяни, ЗСУ знищили. Тож таким чином тут також росіяни намагаються розбивати, бо вони вже просуваються досить далеко вже у Приморському. Але поки що лінія фронту без глобальних змін, тож переходимо до ситуації на Херсонському напрямку. Тут росіяни сьогодні 5 штурмів провели за добу в районі Антонівського мосту, також обстрілюють правий берег, але поки що великих успіхів вони не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Також сьогодні вночі росіяни дуже потужно обстрілювали Одесу, там фіксувалось багато ударів, є проблеми з електрикою тепер.
І росіяни продовжують свої удари, послаблюють Україну і хочуть зробити якмога більше блекаутів по українській території. Тож ситуація залишається поганою, боротьба продовжується і війна поки що зовсім не закінчується. Тож на цьому в мене поки що вся інформація. Друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб ви знали правдиву інформацію, яка відбувається на фронті. І на цьому в мене все. До нових випусків.